Привіт всім, хто цінує життя дитини та її внутрішній світ. Мене звуть Анна Корольова, я дитячий психолог. І я хочу вас привітати з 1 вересня. Згодна, що умови не дуже такі святкові, але я хочу вас підтримати, підбадьорити, щоб ви звернули увагу на деякі речі. Я думаю, що цей рік для нас з вами буде лікувальний, і саме так його потрібно сприймати. Бо з навчанням, з початком навчання у нас з'являється певна схема, за якою буде відбуватися розподіл часу нашого, наших сил, ресурсів, простору. І це дає нам можливість і відчуття контролю певного керування власним життям. І саме це буде лікувальним для нас з вами та для наших дітей. Отже, я хочу, щоб ви зосередились саме на цьому, бо таке керування, воно надає ще певні здобутки, певні перемоги та підтримує впевненість у собі. Саме це нам зараз потрібно. Але не перевантажуйтесь, не перевантажуйте власних дітей, сприймайте це як шлях до перемог та певних здобутків. З новим навчальним роком! Все подолаємо, все переможемо, все буде!